То принципово можуть, але їх там, чи буде цього.
Чи буде з цього ефект? Ну, тобто я маю на увазі, чому там, бо нам говорили, що наші українські пілоти не можуть без підготовки сісти на F-16, там, на літаки 5-го, 4-го покоління.
Я не знаю там точно парк Північної Кореї, але іранський парк – це російський парк. Тому що там традиційно вони все, що стосується літаків, вони брали в Росії. Зараз у них навіть є контракт. Ви спрашуєте там, питаєте, чи можуть вони розпочати там виробництво, там, ну, збільшити кількість своїх літаків. Не можуть, тому що вони, ну, наприклад, мають контракт з Іраном, 50 машин, вони передали 3, і як в тому старому анекдоті, ну ми ж тихо-тихо, ми ж почали розраховуватись, да? <laughs> І там дуже велика розборка зараз іде з того приводу, що ви ж нам обіцяли, іранці оплатили повністю цей контракт, розумієте, повністю оплатили. А росіяни не поставляють, бо їм нема чого поставляти. Так от пілоти у них всі пройшли це навчання на Су-35 і інших там літаках. Тому з Ірану це може бути, але, ну, я не знаю, чи захоче Іран віддавати своїх пілотів, яких тут дуже швидко відщолкують, як казав товариш Путін стосовно патріота. Ми, каже, його відщолкуємо. Ну, відщолкали.